Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Дякую кожному за приділений час, увагу, за підтримку україномовного українського ютубу та мого скромного каналу. Цим відео я хочу дати фідбек на Теревені бокс номер 2. Взагалі, така чудова річ, як парфумерні бокси від спільноти Теревені, дає мені чудову нагоду, неймовірну нагоду познайомитися з великою кількістю ароматів, а також брендів. Є багато брендів, з якими я взагалі не зустрічалась, або знала один-два парфуми від цього бренду. Але завдяки цим боксам у мене можливість тепер велика. Я, на жаль, через сезонну хворобу не змогла досконало протестувати всі майже 45 ароматів, які були в цьому боксі. Тому розповім про декілька, про які я маю найбільше враження. Із поваги до інших ароматів я не буду казати якесь одне-два слова, а також я розкажу про своє знайомство з новим для мене брендом Diptyque. Отже, який аромат я відмічу першим? Це, я буду підглядати в свої записи, тому що часу пройшло багато. Це аромат Табу від Дана, аромат 1932 року. Він виявився для мене густим, амброво-апельсиновим, розкрився теплими квітами. Я його назвала для себе парфумерним праліне для дорослих або досвідчених. Парфумерне праліне для поціновувачів парфумерії. Далі хочу сказати про аромат Геліотроп від Етро. Аромат 1989 року. Чудовий. Він для мене виявився неймовірно гурманським, вершковим, ванільно-кремовим, приємним-приємним. І так як він має назву якби як моноаромат геліотропу, але я розумію, що там є інші ноти, я геліотроп сприймаю саме так, як в цьому ароматі. Далі аромат Османтус від The Different Company. Доводилось мені пробувати декілька ароматів, назви яких Османтус. І отут у мене дещо неоднозначні враження. Оця нота османтусу сприймається мною після якоїсь цитрусової гостринки, сприймається мною, знаєте, настільки неоднозначно. Я зараз проведу такі дві паралелі, зовсім не схожі між собою.
Це нібито я відчуваю таку приторну згущенку, згущене молоко, яке робили в домашніх умовах. І причому молоко це могло бути, можливо, козине, можливо, коли доїли корову, не дуже гарно помили вим'я. І от на цьому молоці сварили дуже солодку таку приторну масу. А з іншого боку, я це можу сприймати як таку, знаєте, навозинку. От для мене виявився саме таким цей османтус. Спочатку цитрусова гірчинка, потім оця навозинка, яка уже згодом сховалася під прекрасним букетом квітів. Там, мабуть, і троянди, і жасмин, квіти це зневілювали. Ось чим виявився для мене цей османтус від The Different Company. Також хочу відмітити кашмір від Franck Boclet. Настільки приємний аромат. Якби існували сухофруктові дюшесові льодяники, от для мене це було сухофруктовим дюшесовим льодяником. Неймовірно приємний, теплий аромат. Ще хочу сказати про Eyes Closed від Byredo. Це другий аромат від цього бренду, з яким я знайомлюсь. Не доводилось мені познайомитися так, щоб зразу 3-5 ароматів. Що можу сказати про ці закриті очі Eyes Closed? Він виявився спецієво гарячим ароматом з дуже відчутною нотою кориці. Також там були, після цієї кориці пішли квіти, і для мене був як букет, такий, знаєте, ірисово-тюльпановий букет. Спецієво, гаряче, кориця і букет ірисів запашних разом з тюльпанами. От таке враження. Також хочу відмітити ще один аромат від шанованого мною бренду Guerlain. Це був аромат пачулі, Пачулі Ардан. Що я собі відмітила? Пачулієва, шкіряно, густо. Він гріє та виграє своїми хвилями, видаючи свої неймовірні, прекрасні ноти. Там був ще один аромат від Guerlain, з яким я не була знайома, це Після зливи, Après l'ondée, після зливи. Але я вже з ним не встигла роззнайомитися, на превеликий жаль. Але я думаю, в мене ще буде така згода. Ось аромати, які я хотіла відмітити окремо з другого теревені боксу. Ну, а тепер про бренд. Отже, бренд Diptyque. Відносно молодий, 1961 року, який займався продажем шпалер, подушок, попурі, це товари, привезені з різних країн. Згодом доєдналася вже парфумерія для чоловіків та жінок. Мені довелося, пощастило познайомитись з 7 ароматами. Перший – це До Сон. Це у нас туалетна вода. До Сон. Я для себе це перевела як звук до, як музикальний термін. Я для себе позначила з самого початку і майже постійно це лінійно солодкувато-білоквітковий аромат. Якщо це жасмин, то він справжній, це не чубушник. Тут немає оцієї чубушникової індольності. Він дає відчуття такого ідеального білоквіткового десерту з натяком на туберозу. В ароматі білоквітковість не важка, не індольна, а саме те, що не викликає головного болю. Прекрасний білоквітковий аромат. І вже коли я поцікавилась пірамідою, то виявилось, що у верхніх нотах квітка африканського апельсину, ірис, троянда, в нотах серця тубероза, рожевий перчик і в базі мускус і бензоїн. Гарний білоквітковий аромат. Але для мене не виявилось ах. Про ах я скажу потім. Наступний це у нас Eau Rose в парфумованій воді. Це відносно дуже молодий аромат 2022 року. І що я собі пишу? Ніжна троянда, саме рожевого кольору. Свіжа, прохолодна, від ранішньої роси. Не давить маслянистістю трояндового масла. Не терпка, не кисла. Одне з найкращих втілень рожевої троянди в парфумерії для мене. Пригадався трояндовий лосьйон, який настояний на трояндових пелюсточках і в який додали прохолодної роси.
В базі та в залишку трішечки має мускусу. Виявилося, що у нього в піраміді в верхніх нотах лічі, в нотах серця дамаська троянда, троянда, герань, трояндова вода, можливо, вона мені давала оце відчуття лосьйону, ромашка, артішок, не часто зустрінеш артішок в парфумерії, і в нотах бази це мускус та деревні ноти. Дуже мені сподобалась ця парфумована вода. І коли я вже спробувала наступну туалетну воду, Eau Rose, туалетну воду, то вона виявилась для мене, на відміну від парфумованої, більш зеленою, і в ній вже була присутня оця трояндова маслянистість та кислинка. І для себе я все-таки обрала парфумовану воду. Якщо у мене буде можливість і вибір обрати одні з цих парфумів, то я оберу парфумовану воду. А в туалетній воді заявлені в верхніх нотах лічі, чорна смородина, бергамот, я не почула чорну смородину, в нотах серця троянда, герань, жасмин, а в базі мускус, кедр з Вірджинії та білий мед. Наступний іде у нас L'ombre dans l'eau. Тінь у воді. Тінь у воді, так це перекладається. Це туалетна вода 1983 року. І перші секунди, коли я її нанесла, це для мене було таке, знаєте, товсте, товстезне бадилля рожевих помідорів. Оці величезні кущі, вони такі високі, бадилля таке товсте. Саме цим мені пахло. І отою прохолодою, коли вранці вони від роси, ці кущі стоять ще мокрі, оця прохолода, помідорне бадилля, у рожевих помідорів воно трішечки не так пахне, як у звичайних, у простячків. І згодом я відчула тут троянду і смородину, як не дивно, чорну смородину. Це я собі так помітила. А що виявилося в піраміді? Там заявлено чорна смородина, тільки вона заявлена в верхніх нотах, а я її відчула вже пізніше. А троянда в серці лист чорної смородини, ягоди чорної смородини, комплект, а також бергамот, мускус, сіра амбра та мандарин. Гарний аромат, не так часто відчуваєш цю помідорну ботву. Пригадалися поля помідорів, і ми, учні з відрами, збираємо ті помідори, і стоїть оцей аромат. А також величезні рожеві кущі дома у мами.
Наступний, це буде п'ятий, де я його, бо я тут собі трошки поміняла порядок від того, як писала зразу, тому що хочу, щоб мій фаворит був останнім. П'ятим номером у нас іде Eau de Sang. Eau de Sang, ну це як вода відчуттів, sang, de sang, відчуття. Аромат 2016 року. І що я собі пишу? Апельсиново, з гірчинкою, з м'якою хвоїнкою. Оце відчуття, коли, ну, це не ялинка, а м'якенькі оці листочки, м'якенька хвоїнка, ти її отак от розітреш, воно не б'є так сильно хвойною ефірною олією, а лагідно, так м'якенько. От у мене отакі відчуття. І потім вже до цього додається аромат білих квітів. Ось такі відчуття від цієї води відчуттів. В верхніх нотах апельсиновий цвіт, гіркий апельсин, ноти серця, ягоди ялівцю. Ось, можливо, оце відчуття розтертої м'якенької хвоїнки дають ці ягоди ялівцю. В базі ангеліка та пачулі. Шостим ароматом буде славнозвісний, багатьма улюблений Філосікос. Звісно, що мені доводилось чути, що це інжир, інжир, інжирний інжир. Я знаю, що таке інжир, але у мене емоції та враження перші були зовсім не інжирні, що стало для мене трішки <laughs> неочікуваним таким моментом. Але це мої відчуття та враження. Пишу, перші секунди багато свіжо скошеної трави, і там є люцерна. Ми казали в дитинстві люцерка. Хто не знає, що це таке, це така кормова трава, якою годують тварин. І коли її скошену підвозили до кожного двору і скидали з трактора, ну, на кожне господарство, хто замовляв своїй худобі. І от вона вже скошена, вона трішечки, вже пройшов час, годину, дві, як її скосили. І коли ти її носиш оберемками, оцей аромат оцієї люцерни, саме це я відчула. Настільки забуті відчуття, але вони прийшли зразу. Потім згодом ця зеленотравність, це моє сприйняття люцерни уже переходить в ноту інжиру. Я вже чую інжир, але чую я його вже разом з листям. Плоди з листям.
Гарний аромат, звісно, і на шкірі з часом втрачає оцю соковиту зеленину, яскравість і лягає інжиром. Гарний аромат, незвичний аромат, але мене підкорив наступний аромат номер 7. Це Кіото. Я сама не очікувала, що цей аромат мене так зачепить. Перші секунди були, це був розсіл. Я ще так відшахнулась, думаю, о господи, всі кажуть, розсолом, розсолом віддає. Я ніколи не відчувала так, щоб розсіл. От першу буквально секунду, дві, розсіл. Але цей розсіл, він якийсь квітковий, він стає квітковим розсолом. Після цього змінюється поступово на більш солодке, щось солодке, потім землисте, і далі виходять бурячки, червоні вінегретні бурячки, які і заявлені, виявляються, в базі цього аромату. Це настільки незвично. А потім уже згодом на шкірі вже виходить трояндочки трошечки, і троянда волога, не кисла. Він мене настільки вразив. Я коли подивилась в базу, там виявилось буряк, ветивер, турецька троянда і ладан. Сказати, що це аромат про овочі, ні, я не можу сказати, що це овочі. Це настільки незвично. Для мене ще до кінця не розгадано, звісно, якби в мене був би флакон, я б декілька днів та гарнесенько, та поносила. Але це відливантик для знайомства. Дякую і за це. Тому мій фаворит із 7 ароматів Diptyque, з яким я вперше познайомилась, це Кіото. Всі інші також прекрасні. Я буду дуже рада прочитати про ваш досвід щодо ароматів Diptyque, ваші враження від тих ароматів, про які я говорила. Звісно, що це не всі, але 7 – це багато. Чи є у вас фаворити у цього бренду? Як ви сприймаєте аромат Кіото? Якщо в мене буде можливість, колись я обов'язково собі придбаю флакончик або, ну, скоріш за все, це буде залишок у флаконі. Ось такі мої емоції та враження, такий мій досвід після теревені боксу номер 2. Я дякую теревеням за цю можливість. Я дякую вам всім за увагу. Все було, є і буде Україна. На моєму каналі далі буде. Слава Україні!